Середа, і ми продовжуємо робити фундамент. Вчора ми забетонували в землі, а сьогодні вже виставляємо блоки, тут, де, на, на яких буде муруватися вже з цегли ця віранда. Е, тут ми виставляємо один ряд блоків, сьогодні їх засверлимо арматуру, забетонуємо, напевно. А завтра трошки вище зашалуємо і вже зробимо стил плитов разом. Це буде так якби підлога по ґрунту, так як тут всередині в хаті. То споїться з тим сітку, дасть керосит, забетонується, то вже, напевно, завтра. А сьогодні ми виставляємо. Тут у нас буде цегла муруватися на тих блоках. І потім тут ще буде у нас вата десятка, затеплятися. І ззаді тут п'ятнадцять сантиметрів, навіть двадцять сантиметрів вже буде мурувати камінь. Тобто камінь буде такий, як там на гаражі, обложено таким каменем під сировину з піщаника, того, з опулки. Сьогодні наша задача, ну тут колеги по роботі будуть робити, буду наверху перестінки мурувати. Заложити цей перший ряд цього страсного беднені цих блоків, насверліти арматури, ще сюди дві гофри пустити до щитка, тому що буде заходити сюди привід електрика. Ці червоні тут викопати ще шліц, гарно все повирізати, запінити і, напевно, забетонувати ці одні блоки. Ну, цей один ряд блоків. А завтра вже будемо шалувати до гори, опалубку робити і вже бетонувати цю плиту разом з тими блоками. Буде закінчувати у нас плита цю. Тут у нас буде фундамент розділений.